Ті двадцять вісім пунктів, які зараз всі обговорюють, от буквально весь світ, який цікавиться політикою, так? Це схоже на, на ультиматум Україні?
Безумовно, але питання у тому, з чого боку тепер. Тобто ми а, знаємо, що країна-агресор, його керівництво, той же Путін, ще в двадцять другому році формулювали ці ультиматуми, і вони спираються весь час і зараз на Стамбульську зустріч, де фактично пред'являли Україні цей ультиматум. І тому подивитися зараз з цих двадцять вісім пунктів, ну, щось можна, якийсь розділ, частину по-різному називати, в тому числі якби з точки зору інтересів України, тобто гарантії безпеки України. Але яким чином вони вирішуються, щоб скоротити армію, значить, прибрати сучасне озброєння, віддати території і так далі. Тобто це те ж саме той ультиматум, який тоді пред'являлись. Але, на мій погляд, важливо що? Що якщо ще з того часу, ну і з чотирнадцятого року, і пізніше двадцять второго саме Росія пред'являла, то зараз по військовому в шеренгу з Росії стала, стали Сполучені Штати Америки, які Трамп взагалі представляє цей ультиматум, безумовно, як його мирний план. Ну, в нужний, якщо він не спрацює, то це буде Віткофа. Але якщо він буде реалізуватися, як бачить це Трамп, то це, безумовно, Трамп, і далі по його алгоритму. Тобто це дев'ята війна, яку він зупиняє, і взагалі, значить, миротворець, який заслуговує Нобелівську премію миру. Тут відомо. Тепер відносно двадцять вісім. З таким же успіхом можна було зробити і більше, і менше, будь-що. Але важлива реакція Європи. Кая Каллас, відома, яка відповідає за ці питання безпеки в Євросоюзі, сказала, що в Європі напрацює свій план. І знаєте, скільки там пунктів?
Не знаю.
Всього два.
Лише два. Виведення російських військ з території України.
Лише. А, ну, це взагалі один, це, це, мабуть, план від Тузова, до якого я приєднуюсь двома руками. Але, значить, там дві позиції, які зводяться до того, що підтримати Україну озброєння, техніки, боєприпаси, надати можливість захищатися, і другий – ввести повні глибокі санкції. Дві. І на цей час це, безумовно, було дуже потрібно. І Європа різна, безумовно, але от після того, як було з'ясовано, що от такий план, значить, пред'явлений Сполученими Штатами, я ще раз підкреслюю цей ультимативний план, безумовно, за, за спиною яких дихає Російська Федерація, і займався цей Дмитрієв, значить, цим планом. І тепер питання у тому, яким чином Україні це долати. Це, це принципово. Це дуже важкий компроміс знайти в цих умовах. Ну, по-перше, треба розуміти, що їм треба займатися. Як би не було важко, тому що ми знаємо наративи російські, останній час вони показують, що саме вони, це треба такою мімікрією займатися, хамелеонством з боку Російської Федерації, але це вкладається в їх пропаганду, що саме країна-агресора є миротворець, який несе неодноразово пропозиції і так далі. А Україна, та, яка, значить, за війну, президент за війну і не хоче зупинятися і так далі. Не нове, але треба показувати, в чому тут брехня, а тут брехня по абетці з А до Я. Вот, але треба роз'яснити, показувати, в чому саме і яким чином вони до цього просуваються, і відповідним чином з цим боротися. Тому цей час дуже важкий. Тим паче, що сформульований дедлайн. Це ж наскільки цинічно. Мало того, що американці зробили а, свій а, ультиматум проросійський і встановили дедлайн до двадцять сьомого числа. Тому треба піднімати всі проукраїнські сили, а вони в першу чергу, на мій погляд, європейські, але не тільки. Є ще Канада, наприклад, там Австралія є, інші
Вибачте, будь ласка, таки в Штатах шістдесят два відсотки, я соціологію бачив, шістдесят два відсотки виборців підтримують Україну, за підтримку України.
виборців підтримує. Саме так. А, а тепер причина. Чому ж Трамп себе так поводив? З одного боку, ну, то, що він е, крок вперед, два кроки назад, особливо по відношенню України, це от весь час його каденції показує саме таку е, поведінку. Рейтинг упав самий нижчий по показникам першої каденції і поточної каденції. Е, Розгортається внутрі скандал цей сексуальний з Епштейном, який пов'язаний, для нього тут небагато чого. А причому він сказав, він же ігрок досвідчений, все ж політичний, це не Віткофф. А, значить, і коли проаналізували, що більшість республіканців нас наполягає на тому, щоб ці, значить, цю інформацію по Епштейну подали. І коли початок, коли був цієї епопеї, він сказав, категорично не пускати, у нього є спроможності, але подивився, все рівно вирішиться без нього, тому е, мафію, якщо неможливо подолати, що треба?
Очолити.
Очолювати. От це він і зробив. Він зробив заяву, я не боюсь, давайте будемо і так далі. Тобто в боротьбу. Але щоб це подолати внутрішні, в першу чергу, питання, він йому треба швидко.
Швидко не тільки тому, що там його обіцянки. Він обіцяв багато кому і багато що, і його це цинічне, особливо він не, не повертається, а тому, що так ситуація внутрішня розвертається. І тому поки із того, що на столі можна побачити для Трампа швидко це вирішувати, це війна, війна в Венесуелі. Але по законодавству треба проводити по Конгресу, там будуть великі питання. І тому він не переводить в стан війни, вот, а боротьба з наркотрафіком і так далі. А це законодавчі інші закони американські, які діють, і тому це може він найбільший авіаносець сучасний завів і все таке інше. Тобто готується все це вирішувати, а йому швидко треба, йому треба перебити цей внутрішній скандал, тому що через рік буде до виборів в Конгрес. Ну і взагалі ситуація, рейтинг упав, а він, значить, що, що, а за рейтингом він слідкує завжди. І ще краще для нього це швидко все ж виконати обіцянки по Україні. Тобто потужне, от там, там дев'ята чи яка, ну от дев'ята, навколо цифри дев'ять, війну він там остановив, загасив, такий миротворець, і дев'ята от велика в Україні, але рішучими діями. І саме це його спонукає. Він не знає України. Взагалі треба віддати, що президенти Сполучених Штатів, у них з географією дуже великі проблеми. І він, і цей президент називає, там, ми пам'ятаємо Албанію, з ким підписував, Азербайджан, договор з Вірменією, приплітала, ну, багато чого. Там і Буш молодший, значить, було, було і багато. Тут, тут велике питання, як там вони в школах ці учились, по-різному. От. І тому, значить, ці події в Україні так рішучі, чому якби вимушений, тому, тому він пішов на ризик, не узгоджуючи, вже не кажучи про Україну, з Європою. Європа такі речі не пропускає. Так, вона і грає, там, приймаючи його і там, підтримуючи його нарцисизм, поки це їм потрібно, їм потрібно, тому що ролі значення велике. Але він, значить, анонсував те, що питання безпеки – це ваше внутрішнє європейське питання.
Так там несприйняття Європи, воно, мені здається, хронічне.
Так, але вони, бачите, вимушені, і хронічно теж, тому що він же Атлантика, ми тут, ви там, і ваші проблеми, головне, кошти попереду всього для Трампа.
Хронічне.
А Європа розуміє, що їх безпека впряму пов'язана з ситуацією в Україні, чи може допомагає. Окреме питання Китаю. Так от, на цій цій ситуації дуже важкою працюють об'єктивні закони ведення війни і об'єктивні економічні закони глобальні, світові, де, де є Америка, Європа і ще Китай. І між всіми цими інтересами знаходиться наша Україна в такому стані. І тому за останній час погіршується економічна ситуація для всіх цих ігроків.
І в тому числі Китая, поки він підтримує, що їм більше війна, ніж не війна, але економічна ситуація там теж погіршується, і Китай хоче працювати зав'язаний з Америкою. Ну, Трамп себе поводить там стан такий полувійни економічний, а от Європу, якщо Трамп так буде поводитися, Китай би хотів дуже задружитися, да? Значить, з, з тою ж, значить, Німкенею, яка очолює відповідно там уряд європейський. Тому складні глобальні впливи на це, і Україна от важкий цей період повинна, ну, утримати і пережити.
А ви знаєте, от ви сказали про гарантії безпеки, а я з того, що оприлюднюється, і розуміючи, що над цими пунктами цілком ймовірно працювали росіяни, зокрема називають Кирила Дмитрієва, там прошиті гарантії безпеки для Росії.
Так.
Ви знаєте, я коли вперше почув, що Росія від Заходу вимагає гарантій безпеки, я, я, я не міг зрозуміти, про що мова. Ви це серйозно? Росія вимагає гарантій безпеки? Але дивіться, міркуємо логічно. Фактично йдеться про демілітаризацію України, скорочення Збройних сил України. Так. До, як вони там написали, до шестисот тисяч, так? А далі а, а, зброя.
Зброя.
Далі зброя. Тоді,
Стратегічна ракета, яка їх може зупинити, все це зруйнувати, зупинити, утилізувати і таке інше. А, і пропонується, що росіяни підпишуть відповідні документи. Про що ми? Це вони для кого? Внутрі Росії, ми пам'ятаємо, Чеченська війна перша і друга. Перша зупинялась на чому? Що прийняті документи були упорядковані. Як було використано? Підготувались потужно до Другої війни, знесли там все, що могло протистояти в Чечні, і це була Друга світова. Потім кому? Будапештський меморандум, він на що був? Кому вірити? Росіянам?
ви знаєте, я коли почув про цей пакт про ненапад між Україною, Росією і країнами Європи, я згадав пакт про ненапад між Гітлером і Сталіним.
Да. Абсолютно. Мюнхен, це Мюнхен два, от, вочевидь, в двадцять першому сторіччі це відбувається.
Пане генерале, себто Росія прописала під себе гарантії безпеки, а найголовнішою, як в Кремлі вважають гарантією безпеки, є відсутність сильної української держави поруч. От, от якщо...
Це однозначно. Це мета. Тобто, якщо, ну, краще для них мета, значить, стерти Україну як такову і народити, перетворити в сателіта, який якби. А скільки, значить, з попитки номер, який там у них на цьому етапі не вдається, то треба якби підсумкувати цей етап, бо ситуація Економісти світові, наступний рік може перетворитися в критичний стан їх економіці. Ми їм допомагаємо, там наші найбільш суттєві санкції воєнні, зрозуміло, нанесення ударів і так далі. І Путін це розуміє, йому ж його там підлегли показують, і він це знає. Тому, значить, треба швидко, Трампу треба, ми обговорили швидко, і Путіну теж. Але це не означає, що на цьому це закінчено. Хто? Путін, Росія, і на цьому закінчено? Ні. Вони будуть готуватися далі і до НАТО, і, безумовно, продовжувати по, по Україні. Просто треба... Вони, і це відрізняється від ситуації у нас два роки тому вони перевели економіку на воєнні рейки, і тому так потужно вони, значить, крадуть наші досягнення, по, по, там, які є у нас на світовому рівні, рівні по дронам, по деяким питанням, по системам РЕБ там і іншим. І, і потім масштабують непорівнянно з нами. Просто все перетворюється в тисячі, тому що економіка там переведена, і на цей час у них велика концентрація людських ресурсів і коштів внутрі держави, тому що, кажуть, порівняти там бюджети Росії, бюджети всієї Європи, чи там американські, в рази і так далі. Але треба глибше е, подивитися, яким чином працює економіка і воєнна економіка в Росії. Вона відрізняється від капіталістичної і общого там е, совокупного, значить, коштів, яка є Європа, які є в Америці. Там є своя специфіка. Тобто цих коштів і ці, ця концентрація за рахунок е, управління цими процесами, жорсткого управління держави. А держава – це не питання російське, чи українське, чи американське. Це е, загальна світова історія сто років існування держав, тисячі років існування держав, яка сводиться до того, що е, це інструмент примусу всіх громадян будь-якої держави в інтересах більшості громадян в цій державі.